Граючись, прилуцькі школярі ще й вивчають правила техніки безпеки на дорозі. Таку корисну і цікаву акцію для малечі організували прилуцькі волонтери. Та ще й підготували для усіх молодших школярів міста важливі подарунки, які допоможуть вберегти їх здоров'я та життя. Це світловідбивні стрічки на ліву і на праву руку, з білими та рожевими резинками для дівчаток та з чорними для хлопчиків.
Ми поцікавилися в управлінні освіти, скільки діток, представників початкової ланки, тобто перші, четверті класи, це близько майже там дві з половиною тисячі діток. І е, завдячуючи Соборному хабу, представникам йому, отцю Віталію Юрочку, саме він надавав тканину в колаборації з швейною фабрикою, завдячуючи директору Ірині Зайцевій, відшити саме ці п'ять тисяч блікерів. Тому ось така кількість, на те ми розраховуємо, що кожна дитинка має бути забезпечена саме на ліву і на праву ручку цими світловідбиваючими стрічками.
Ввечері, а вечоріє вже рано, а зовнішнього освітлення немає, тому це є проблема. І от як Соборний хаб, там швейна фабрика, велика кількість людей, яка доєдналася. От така активна громадянська позиція зробити щось, щоб вирішити одну з невеликих проблем міста. От, і так покроково, покроково робити місто краще.
У той час, коли в темну пору доби місто повністю поринає в морок і пішохідні переходи зовсім не освітлені, дуже важливо подбати про безпеку наших дітей, наголошують волонтери.
У мене дитина в самої п'ятого класу, і я знаю, як це ходити на гуртки пізньої години, він повертається з США, і це надзвичайно потрібна річ, яка відбиває соні... не сонячні, а світлові бліки, і водії на це реагують. І всі ми знаємо, яке у нас перехрестя біля ДЮСШ, біля заправки ВОГ. Ну, там надзвичайно складне перехрестя. В темну пору це взагалі нереально перейти його, якщо не працює світлофор. Тому це, це важко. Це важко перейти. Так само моя дитина рухається від ДЮСШ в центр. Знову ж таки, в нього перехід біля престижу багатостраждальний, який не освітлюється, який не регульований, в принципі. Про те, що ми говорили вже декілька разів, активісти зверталися, щоб поставити там світлофори, він був регульований. А знову ж таки, світлофор біля міської ради, не, коли нема світла, він не регулює перехрестя. Ну, це надзвичайно складно дитині.
Сьогодні волонтери з пізнавальною акцією завітали до чотирнадцятої школи. Малеча тут виявилась не лише надзвичайно кмітливою, але й добре обізнаною у правилах дорожнього руху. Тому аніматори лише повторили з учнями правила поводження на дорозі, а також виконали приємну місію – вручили світловідбивні стрічки.
Потрібно подивитися наліво, направо, чи їде машина, е, і потрібно носити ці стрічки, щоб водій мене бачив е, здалеку. У мене раніше була наліпка спереді, а тепер в мене ще й на руці І водій мене буде добре бачити збоку.
Я ходжу на гімнастику і я повертаюсь в темну пору доби. Завдяки цій стрічці водій мене буде бачити е, е, на переході.
Отакі наші маленькі руханки, маленькі ігри, вони всі спрямовані на те, щоб донести дітям інформацію, що цей елемент є необхідним, що це їхнє здоров'я, що це їхня безпека.
Благодійна акція насправді має надважливе значення, наголошують педагоги. І щиро дякують волонтерам за турботу про прилуцьких школярів.
Для наших дітей дуже важливо, для їх батьків, оця стрічечка, наявність цієї стрічечки, щоби вони були помітними на проїжджих частинах, щоби убезпечити життя і здоров'я дітей, ну і взагалі, щоб це якби такий і заспокійливий в деякій мірі фактор і для батьків, і для діточок, що якщо маємо, так сказати, як точно так же, як і проінформований, значить убезпечений, точно так же і ця стрічечка.
Завдяки прилуцьким волонтерам в рамках акції всі без винятку школярі початкової ланки Прилук будуть забезпечені світловідбивними стрічками.